Башня у вас є башня. Я ще бачу, що я ба- е, те саме, ми тоді ж в адміністрацію поїдемо. Ні, ні, ну, кота, кота нормально, беріть кота. Нормально буде ви, да. Да.
Так а що театр? Я так думав, що... Да.
Давайте, давайте ми зараз по це, а я вам про театр потім розкажу, що все, що ви хочете.
Не підкажете? Що мені брело в голову? Чи це?
Ні, я, я не знаю, ну це що так. Не, не знаю.
Да.
Так, давайте, мабуть, давайте, мабуть, поспілкуємося, а потім уже будемо.
Да-да. Добре.
Сань,
Чи це вони не будуть жлобитися? Я просто кажу, що вони...
я вам, я вам ще раз кажу. Я- Мені треба, я, треба, я, я геть по-іншому роблю сюжет, чим Олена Ш.
Ні-ні, я за якісь кадри, я не кажу, що...
Я просто не на том самом. Так, давайте, давайте будемо.
Ні, ми, ми, ми десь же ж.
Так, ви, я так понимаю, вместе?
Десь так? А ну.
Ну, Віктор голодує, ну я голова асоціації, я подавав
Ні, ну да.
Добре, ну тоді з ва- з вами, але трошки, трошки геть, геть просто проїжджали мимо і побачили.
За... Давайте в п'ятницю зустрінемося.
Починається. Давайте позже приїдемо.
Ні, а знаєте що, ще, можливо, як варіант.
Так, я, я, я дуже вибачаю, давайте.
У, у, Україна буде багато, буде з Луганська машини, будуть Сєвєродонецьк.
Коли, де? Кепочку чуть підніміть. Я, щоб глаза були.
Угу.
Тут нам жопа, не то, що вухи п'є.
Дивіться, кицю видно?
Я ж прошу. Так. Піцу, піцу нормально. Видно. От. Поїхали? Да. Назвіться, будь ласка.
Чміленко Віктор Іванович, фермер, двадцять років стажу працюю. Ну, що трапилося?
Що трапилось?
Ну, працюю я на полі, живу на хуторі. Е, е, трапилося те, що е, стикнувся я з тим, що е, ну, е, в нас е, з'ясувалося в результаті цих всіх подій, що е, правова якась база, вона така е, згнивша, е, що мені стало страшно. Я батько трьох дітей, і е, коли я стикнувся з тим, що в мене на сусідньому полі виривають трубу просто серед дня на ораному, на приватній власності, е, і е, коли я звертаюся до цих людей і е, роблю за що це таке, мені кажуть, то слухай, е, це е, під егідою прокуратури, це, е, будь ласка, е, уматуй сюди. Я думаю, підожди, я тут хто такий, я вільна людина, я не, не привик, щоб навколо мене робились безладдя. Я звертаюся до прокурора, заїжджаю, це було рік, рік тому, заїжджаю до прокурора і, ну, як ну, людина, яка поважає закони, я так розраховував, що прокурор зразу так само буде реагувати і хоча б призупине Які оці ж вириття цієї труби. Я звертаюся до е, прокурора, він говорить, все, все, зараз ми будемо, ну це якраз як коронка така прокурорів, та зараз ми таке, ми там все зробимо, припинимо. Я думаю, нормально все, диви, як швидко ми вирішили проблему. Е, чекаю. Я живу рядом там за п'ятсот метрів. Чекаю, ну чуєш, працюєш екскаватор. Е, кажу, та що ж таке, на другий день е, звертаюся вже письмово в райвідділ міліції, е, привозимо на поле е, начальника міліції, голову райдержадміністрації, е, прокурора Бобринецького району, туди, на місце. Е, будь ласка, призупиніть до вияснення, бо те, що вони показують, ксерокси якоїсь там угоди між приватними підприємцями, ну воно, е, ну, за кілометр видно, що там е, блеф. Е, і так шість днів риється труба. Три телеканали з вашої е, телекомпанії приїжджали, знімали. Це рік назад, якщо ви можете в архіві подивитися. Е, з ай сі ті ві е, приїхали з Києва, е, приїхали з ті бі ай, е, знімали. А вони собі риють, от, ну, якби, ну, явне кришування, чистої води кришування. Я не хочу жити в країні, де такі порядки. І от е, один з, е, один з транспарантів, е, ну, так я ну, придумав, е, коли безправ'я стає законом, е, стає, е, боротьба з цим стає обов'язком, спротив проти цього стає обов'язком нашим, як, мій як громадянина. Бо я е, дітям повинен, ну мені страшно передавати дітям таку країну.
Так, е, давайте, якщо по можливості давайте без політики, давайте підемо трошки у... у тому що я не, не, не знаю, що там у вас було рік тому. Це було коли, е, точніше, е, місяць.
Рівно рік тому, рівно. Якраз весна, ну, вибачте, будь ласка, мене крім цього ще є, ну, основна діяльність, де там мої мозги там в землі.
Якого числа? Вже рівно. Це який, е, який день ви голодуєте?
Тут уже я четвертий день з дружиною голодую. Ну, я розраховую, що тридцять днів це ну, термін такий, що доступний для... Що я хочу? Я хочу звернути увагу суспільства до того, де ми живемо, в якому безпреділі, якому бедламі ми е, існуємо. Бо другого слова це не живе, ми існуємо. Бо в тих умовах, коли, е, ну, в таких маленьких містечках, це, ну що таке, що таке е, міліція, прокуратура і суд? Це, ну, компашка, які десь там на шашликах, вони там е, устаканюють якісь проблеми місцеві. Ну, це такі, такі реалії. Ну, воно будто би, не знаю, там виріжете ви чи не виріжете, але ваша справа, але це є реальність. І щось з цим треба робити, бо Ну, тенденція, вона страшна.
Вибачте, будь ласка, це, це де ви живете? Ви тут поруч десь живете чи що? Чому, чому,
Я на хуторі за вісімнадцять кілометрів живу.
чому саме тут?
То, бо, бо ще ж один є у нас е, транспарант, що прокуратура, ну, з того досвіду, що ми набули за е, час спілкування з е, правоохоронними органами Бобринецького району, ми, ну, я особисто прийшов до, ну, до такого припущення, що е, ну, хто може бути, де центр, епіцентр, прокуратура, епіцентр корупції, бо хто контролює за дотриманням законів? Прокуратура.
Угу.
То мені здається, що, ну, якщо десь знаходить першу причину, то, ну, на мій погляд, це е, в цьому заключається.
Скажіть, будь ласка, чому обрано саме формат голодування та яке це голодування, сухе чи, чи ні?
Голодування е, в дворі е, прокуратури е, хлопці точать сок березовий, е, ну, працівники прокуратури, то ми ділимося е, тими е, соком і, е, ну, як е, отакий мокре голодування на березовому соку е, рекомендую.
І крали.
Е,
Я розумію. Скажіть, будь ласка, ви вірите в те, що такий спосіб привернути до себе увагу до вашої проблеми, він є дієвий в, ре, в реаліях в області?
Конечно, конечно. Да, да, все залежить від того, що е, ну, е, проблема, на мій погляд, в чому? В тому, що суспільство десь е, ну, набуло якийсь е, рефлекс такий е, страху, він живе не по, не по інтелекту, а по страху, і е, стри, ну, якась, я не знаю, це соціальна апатія, чи соціальна е, депресія, чи, е, ну, скоріше, соціальний аутизм, коли не цікавляться, кожен закривається в своїй квартирі і думає, що він в тій каютці він е, виживе. Та ні, ми переливаємо на кораблі, якщо кораблі почне тонуть, то і каютка піде під воду, е, по логіки.
Скільки ви років займаєтесь фермерством?
двадцять років.
Скільки у вас е, гектарів?
Я обробляю десь триста гектар землі.
Скільки з них ваших, скільки з них е, пайових, а скільки з них?
В користуванні, ну, п'ятдесят гектарів, як, ну, як по закону, і землі резерву, і паї, десь двадцять п'ять паїв громадян.
Чому до вас така, на, на ваш погляд, чому така до вас увага з боку, е, не увага, а чому так в наглу у вас там щось почали? Це на вашому полі почали?
Це на сусідньому полі, але людина, на, як, на, на полі якої копали, ну, вона, ну, не може захистити свої, вона руки опустила, я вважаю за свій обов'язок допомогти цій людині і собі допомогти. І, е, ну, я так, е, ну, для е, цих хлопців гроші – це основне. От оця труба коштувала сто тисяч гривень, е, Стирить, яку я е, будто би їм не дозволив.
Вибачте, так її виривали чи заривали?
Її виривали, а потім е, автогеном вирізали, а потім заїжджали е, погрузчик і КАМАЗи і грузили, і це було шість днів.
А що, е, що це за труба? Для чого?
Це від зрошення, ну, як, ну, зрошення вже вийшло з ладу, а е, залишилися, ну, е, труби в полі зариті, ну, зрошення.
Добро.
Що з цього приводу казала міліція, якщо, яку ви приводили?
Да, та то я хотів казати, що ж, може приєднаємося, телебачення.
Що, ну, прокуратура я розумію.
Ну, зараз ось добре.
Що казала міліція? Тому що вона перша має реагувати на...
Е, ну, е, вони прийняли заяву, я, але я не, е, заяву від голови сільради, бо це ж е, ну, е, громадське майно, нашої е, Сугокліївської громади майно, це, цей метал, оця труба.
Так, я всім, я як, я як комунікатор, це знаєш, як управління дзвонить, прийміть телефонограму. Я так само, прийміть телефонограму. Да.
І е, голова сільради написала заяву у е, Бобринецький райвідділ міліції. Але ну, результатів, от те, що ми знаємо, що е, е, учасників подій е, немає і, скоріше, їх не існує в природі.
Да. А він тільки що проїхав, він зараз не стає. Он він тільки що проїхав берега.
Те, що от прокурор написав у районній газеті «Честь Ліворова».
Так, давай перебив. Давайте, давайте зараз, да, ну, пальчикові мухи один, давайте допишемо сюжет, потім будемо спілкуватися.
Та Сергію, Сереж, ви, ви вже...
Е, я, я, я прошу вибачення, можна трошки трошки тише буде?
Да.
От. Скажіть, будь ласка, оця, оця вся ситуація. Тобто ви е, таким чином відзначили річницю, да? Того, що...
Ні, ні, просто е, був привід. Був привід, е, ну, десь е, в минулому році е, потовкли, да, да, да.
Я розумію, я, я розумію.
І використали е, цей привід для того, щоб мене зробити, е, обвинувачення мені нанести в тому, що я не робив.
Хорошо.
І я просто побачив гроші, але я не хочу принципово їх платити, бо мені це гидко.
Угу.
Просто одне що.
Ну,
Я, я на тебе тільки на камеру, і все.
Неправильно? Прокуратура.
Не тут з вами робити. Голова адміністрації, він старший, зібрав, помирився, давайте помиримося. Прокуратура далі справа.
Голосуйте отдельно транспарант. Там поправляйте той транспарант, щось там постойте, тільки не дивіться в камеру. Як називається? Земельний.
Земельний відділ, перший етаж, направо, зразу зайдете направо і ще.
Я
Угу.
Я телефон
Була.
Взагалі йде по
Ну, мы сегодня мы постараемся, если мы впихнемся.
Да? Да. І, і цей же ж T V I буде їхати на завтра.
Это вот там.